Доброго зимового дня, мої любі! Мене звати Olesia Antypieva, і ви завітали у мою творчу студію Art & Card. За вікном зима, у чашці гарячий чай, і тут розкидані пензлі, фарби, м'яке світло лампи, ідеальна атмосфера для маленького новорічного дива. Сьогодні ми створимо новорічну прикрасу, яка може жити у вашій родині роками, передаватися між поколіннями і щоразу приносити тепло ваших рук. Я завжди кажу, що підготовка – це половина успіху. Тому кульку я очистила, пошкурила дрібною наждачкою, нанесла акриловий ґрунт. Акриловий ґрунт створює особливий захист. Завдяки цьому фарба тримається міцно, навіть якщо кулька буде висіти біля батареї чи вологого вікна. Фон сьогодні буде ніжно-зеленим. Це такий м'який приглушений відтінок ранкового зимового світла. Щоб додати морозного ефекту, я працюю напівсухим пензлем. Це коли фарби зовсім трошки і ми наносимо легкі, майже повітряні мазки. Якщо фон здається надто рівним, торкніться його губкою, відбиваючи зайву фарбу. Якщо хочеться більш морозу, додайте декілька світлих розтяжок по колу. Морозні розводи завжди виглядають чарівно, ніби мороз сам приклав до кульки свої холодні пальці. А тепер до нашого зимового гостя. Снігур маленький, пухнастий, з червоною грудкою, яка світиться на фоні зимового неба. Легенди кажуть, що снігур приносить у дім спокій і гармонію. А ще він з'являється перед сильними морозами, як маленький вісник зими. Я, до речі, давно їх вже не бачила. Напишіть в коментарях, чи живуть у вас снігурі. Починаю з легкого контуру. Округле тільце, голівка, хвостик. Для новачків важливо, малюємо спочатку основні форми без деталей. Це допомагає зберегти пропорції.
Потім наносимо базові кольори. Грудка яскраво червона, але не однаково червона, а трішки затемнити низ, висвітлити верх, можливо, навіть додати жовтого. Крильця сірі та чорні. І животик світліший, холодний за тоном. Коли кольори підсохли, додаю маленькі короткі мазочки тонким пензлем. Так з'являється текстура пір'їнок, пташка стає живою. Але обережно з чорним. Тут важливо не переборщити. Завжди краще додати його в кінці маленькими штрихами.
Калина – це українська душа. На зимових кульках вона виглядає особливо святково. Гілка калини прикрашає композицію і вирівнює червоний колір грудки. Намагайтеся робити ягоди різних відтінків, не однаково червоними. Хай деякі будуть темніші, деякі світліші. Так робота виглядає живою. Бліки додаю в самому кінці, коли ягоди підсохли.
Об'ємний сніг – один з найулюбленіших прийомів моїх учнів. Пінопласт можна натирати на терці. Діти просто обожнюють цей момент. Але обережно, він дуже легкий і може розлетітися навіть від маленького дмуху. <laughs> Феном не сушіть. Наношу клей, присипаю снігом, легенько притискаю. Композиція стає одразу об'ємною, ніби ми перенесли фрагмент зимового саду прямо на кульку.
Коли робота закінчена, вкриваю її лаком. Я люблю глянцевий, він дає ефект скляного морозу. Але матовий теж виглядає дуже ніжно. Друзі, дякую вам, що творили разом зі мною. Бажаю вам тепла, затишку і справжнього новорічного дива. Нехай ці свята принесуть мир, добро, багато натхнення. До зустрічі у моїй студії Art in Card.